Нічого немає, абсолютно нічого немає.
Е, боротися. От як?
Е, чекайте, а вам проект
Там нам неякісно зробили ремонт даху, абсолютно паскудно, все тече, затікає по стінах, тече вода.
Та ну фактично нічого не зробили. Все так от списали гроші.
Знаєте, по-перше, вони самі вибирали підрядчика, самі приймали роботу.
підрядчика?
Ну, то
То ви в міську раду подавали кошторис?
Першу програму функціонування О С Б Б треба змінити, внести зміни. Відповідно, працювала робоча група наших спеціалістів, працювала робоча група з інших представників О С Б Б, і, в принципі, ми вийшли на такий проект програми, який зараз вам розданий в роздаткових матеріалах. Хочемо, щоб сьогоднішня робота була така конструктивна, і ми кінцевим документом підготували звернення до керівників наших депутатських фракцій, аби е, даний проект програми з вашими пропозиціями, відповідно, ми прийняли, ми запропонували їм для прийняття на сесії
От, я думаю,
Окрім проекту програми, зокрема під керівництвом Андрія, було підготовлено п'ять додатків.
міської ради.
Все це, звичайно, ми виносимо на ваш розгляд. Більше того, ми дуже будемо тішитись, чим більше пропозицій, чим більше там змін, варіантів, доповнень до цих документів буде, тим плідніша буде наша спільна робота. Ми насправді запрошували всіх керівників фракцій. Шкода, що ну, у нас є представники депутатського корпусу, правда, ми очікували на більше представництво. Ми справді очікували на більше представництво. Але тим не менш, ми розуміємо, що проблем і питань, я вже ну, просто не хочу говорити слово проблема, життя таке ціле виглядає проблемним, та питань щодо діяльності О С Б Б є дуже багато. Ми їх чітко поділили, зокрема Андрій детальніше розповість, питання, які регулюються на законодавчому рівні, держава має врегулювати, але є безліч речей, які можна врегулювати тут, на місці, локальними актами.
В вступі, в меті і завдання, які ми ставили при програмі, ми в загальному описали характеристику функціонування О С Б Б не тільки у Львові, але й в Україні. І, відповідно, наголосили, що основними завданнями програми є створення і запровадження необхідних правових механізмів на локальному рівні, які б вирішували ті чи інші проблеми. Тому що ми знаємо, є прийнятий закон України про житлово-комунальні послуги, прийнятий закон України про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, інші похідні е, документи, постанови Кабінету міністрів і Міністерства житлово-комунального господарства. Зараз це міністерство м, трошки інакшу назву має. Відповідно, в завданні, меті і вступі ми про це говорили. Хотів би детально зупинитися на наших пріоритетних напрямках ефективного функціонування О С Б Б. Ми їх виділили в таких п'ять блоків, про які якраз хочемо Так детально поговорити. Також е, наболілим питанням для наших О С Б Б зараз у Львові є питання прибудинкових територій. Я думаю, що багато хто е, хоче прийняти у власність, оформити у власність прибудинкову територію. Наразі в нас у Львові зараз створено чотириста дванадцять О С Б Б, і у власність оформили прибудинкову територію тільки двадцять. Хтось тут є з присутніх, хто оформив у власність?
Вчитель.
Три...
Ну, та, є, є, бо забудовник викупив землю, побудував, а ми купили квартири, і то наша земля.
Прибудинкову територію. А ви її оформили у власність? Не оформили, це ще не ваша земля.
Так, забудовник сумісно з нами через так, через
Це поки забудовника.
На вулиці,
А от який шлях ви пройшли?
Чотири роки.
Чотири роки.
Чотири роки.
Два з половиною.
Два з половиною?
А ви?
Ну і кошти відповідні.
У вас новобудова.
Тільки не лякайте.
В даному випадку є особливим таким завданням визначення меж. Тому що визначити межі, знаєте, як приходиш до начальника ЖЕКу і кажеш, ми хочемо створити О С Б Б, а скажіть межі нашої земельної ділянки, прибудинкові. Він каже, я не знаю. Відповідно, ну, я думаю, що... Прошу?
Як, як продавати, то знаю.
Ну, не завжди паспорт є. Не завжди. З досвіду інших О С Б Б це крайне рідко. Особ... Паспорт може бути, коли є новобудова, е, тоді так. Це якраз пункт четвертий. От, відповідно, пункт другий, такий один з найважливіших пріоритетів, який ми хочемо, щоб однозначно був прийнятий не в самому, не в самій нашій програмі, а в е, окремою ухвалою міської ради, який дана ухвала би мала нормативний характер, локальний нормативно-правовий акт, який би визначав ті чи інші положення. Другий, другий документ, який необхідно нам прийняти, це е, ухвалити порядок підготовки, виготовлення і передачі технічної документації на будинок правовстановлюючих документів. А саме, якраз ми конкретизуємо технічних паспортів на загальне допоміжне майно власників приміщень у багатоквартирному будинку. Тобто, е, за загальним правилом е, на підвал, сходові клітки, колясочну чи будь-яке приміщення, яке належить до загального спільного майна, яке є в будинку, має бути документ, який посвідчує право власності. Я знаю, що е, хтось, хтось серед присутніх має такі документи?
Ні.
О С Б Б під Орлами. Ми створили в дві тисячі четвертому році, а в дві тисячі п'ятому році оформили такі документи.
На що? На які приміщення?
На якраз на допоміжні спільного користування, але більше ніяких документів не маємо.
Угу.
І якраз у нас по тому питанню справа в суді. І ми в районі програли.
А з ким ви судитесь?
З фізичною особою.
Яка викупила?
Ні, вона не викупила, в неї взагалі квартира не приватизована, але вона претендує на ті, на одне з тих приміщень.
Угу.
А яке у вас О С Б Б?
Під Орлами.
Під Орлами. І О С Б Б.
У нас є технічний паспорт. Технічний паспорт будинку.
Технічний паспорт будинку.
Так. В процесі створення О С Б Б ми його виготовили.
А окремих приміщень?
А окремі
скільки часу зайняло виготовити технічний
Та справа в тому, що ми були одні з перших, О С Б Б, і нам міська рада допомогла навіть фінансово тоді.
Ви одні з перших.
І ну, це декілька місяців потягнуло створення виготовлення технічного паспорта. Що торкається загальних приміщень, то оскільки в нас раніше перед тим був житловий кооператив, так, то в нас з цим проблеми немає.
Ж Б К.
Тобто є сховища розподілені між кожною квартирою, але вони згідно статуту знаходяться у спільній власності.
Ну, це в
Тобто вони закріплюються за квартирою, але при умові, що використовуються за призначенням.
За призначенням. Тобто якраз я веду мову про що? Про те, що е, на технічний поверх, на колясочну, на е, підвал, на сходові клітки однозначно повинен бути правовстановлюючий документ, який повинен бути зареєстрований в Б Т І, належним чином оформлений. Так має бути. В принципі, так має бути. Зараз е, я вважаю, що е, дана, в даній програмі, яка, якраз яку ми хочемо е, ухвалити, е, має бути зазначено про те, що е, під час, під час е, переходу будинку з балансу міста на баланс О С Б Б повинні бути виготовлені такі, е, такі правовстановлюючі документи.
Я перепрошую зараз запитання, а ким? Хто має фінансувати?
Е, фінансувати? Я думаю, що попередній балансоутримувач.
А.
Місто.
Ну, то мертва справа.
От О С Б Б вчителі допомогли.
Ні, ну це виняток, почекайте, ми розуміємо, що це виняток. І це ніхто по тій самі не піде.
Садовий обіцяв.
Пан Андрій
Ні, ну,
багато.
Ви розумієте, ми, ми повинні, ми, пов- ми, ну, е, ми повинні зараз е, з вами конструктивно вести бесіду.
Обіцянка до рішення.
Тобто я, наприклад, пропоную, щоб це робилося за рахунок міста.
Мені подобається.
За рахунок міста. І е, я думаю, це правильно. Можливо, в когось інша думка. Ну, тобто ми повинні разом це обговорювати.
Ні, ні, правильно.
Разом.
Ну, але почекайте.
Проблемка. А як е, будинок на балансі підприємства? А місто, а місто всюди мені пише. Ми жодного відношення до того не маємо. Будинок на балансі підприємства такого-то і звертайтесь до нього. Або в суд. Все.
Ну, я думаю, що в вашому випадку це є такий ви- винятковий випадок у вас. Е, треба звертатися з позовом в суд.
Та такі підприємства- При- Підприємства тримають будинки. Нічого по будинках десятиліттями не роблять. А тоді, ко- коли наступає якісь е, критичні моменти на будинку, то е, місто е, за наші кошти зобов'язано ремонтувати. Бо е, ми звертались, мешканці, ми звертались, ви, влада не вжила міри, і тоді з нас всіх і на той будинок, замість того, щоб приструнити такого е, власника будинку, е, відразу, і, а не йти на поводу, як у нас.
А Ще, е, щодо будинків, які були на балансі підприємства.
Ну, тобто прописати угоду там.
Можливо, на балансі підприємств, так.
Та законодавством вже давно постанови Кабміну, все, програми державні передати на баланс міста.
Ні, ну ми...
Місто нічого не хоче приймати. Ті будинки, бо треба заставити а, а, колишнього власника провести в належний технічний стан будинок.
К- про, так. Тобто провести капітальний ремонт.
Де капітальний ремонт, де поміняти е, внутрішньобудинкові мережі, де що?
Мережі, так.
То різні е, <clears throat> моменти бувають. В нашому е, випадку всі відписки з міста, звертайтесь до колишнього забудовника і всі е, відписки е, на...
В даному випадку, якраз як є новобудова, то попередній балансоутримувач повинен сам виготовити ці правовстановлюючі документи на допоміжні приміщення і надати їх О С Б Б.
Так, і, зе, і землю передати, бо ж люди купували
А якщо будинок, відповідно, був...
Ні, пане Андрій, зразу питання, я перепрошую.
квартири.
Так, так.
Е, От ви гарно говорите, що він повинен виготовити е, ну, передачу, провести цю передачу. Е, Мені дуже подобається, що у вас дуже гарно написано, що за рахунок міста, дуже подобається. Але є вказані якісь е, терміни, за скільки він це може зробити. Якісь механізми, розумієте, щоб була конструктивна розмова.
Е, власне, ми...
Ну, так, так, ну.
Однозначно. Однозначно, однозначно ми в програмі стараємося е, внести е, максимум таких дієвих механізмів, які би вирішили ті чи інші питання.
Ні, ні, ну...
Тобто і конкретні строки, і е, напрями, як ми повинні.
Кожен локальний документ, про який ми говоримо, е, спільно там вже з погодженням з Львівською міською радою, мав би містити терміни. Тобто ви як керівник О С Б Б отримаєте той документ, припустимо, е, отримати свідоцтво е, права власності там на прибудинкову територію. Ви отримуєте документ, по ньому бачите, що для того, щоб почати процедуру, вам треба принести наступний перелік документів. Після того в, е, е, ви е, повинні там ще зробити перший пункт, другий, третій, і в разі дотримання всіх вимог, я умовно кажу зараз, там, е, за сім-вісім місяців часу у вас, е, у вас буде там свідоцтво права власності на землю, яке буде там належно там зареєстроване, м, і, і в земельному управлінні, управлінні, і всіх відповідних інстанціях. Тут е, е, отака би, е, отакий би кожен локальний документ мав би бути, який би окреслював приблизні, е, приблизні терміни. В самій програмі е, ми, е, програма е, повинна окреслити напрямки, і от окремими актами, от там вже мають бути вказані, е, вказані терміни. Тобто ми стараємося за такою логікою е, зробити комплексний документ, е, який би, який би працював, який би дійсно працював.
О С Б Львівський каштан.
Прошу.
Е, На рахунок тих самих мереж є єдина відповідь у чиновників: у нас немає грошей. Львівський голова не має грошей, Голець не має грошей. Є офіційні відповіді. Мало того, е, наша, е, с- на- на- наше об'єднання судиться з міською радою, Ф- Франківською адміністрацією і е, ЖЕКом двісті Л К П «Затишно» вже е, одинадцятий рік. Справа все заключається тільки в тому, що чи є мережі в нашому будинку. Все, більше нічого. З е, Верховного суду прийшла конкретна вказівка. Якщо є мережі, будинок належить О С Б Б. Якщо ні, то, е, то точніше не будинок, а допоміжне приміщення.
Допоміжні приміщення.
Якщо ні, то вони належать Львівській міської ради. При офіційному запиті е, Франківського суду, чи є там мережі, е, кажуть, що може вони там і є, але у нас немає грошей для того, щоб зробити то.